Друзі, всім привіт! Сьогодні ділюся з вами рецептом м'ясного рулету. Його можна приготувати як у святкові, так і будні дні до вашого столу. Він дуже смачний, соковитий та ароматний. Отож, розпочинаємо. 4 скибочки хліба або ж батона заливаємо молоком, залишаємо на 5 хвилин. Можна трішечки перемішати, щоб кожен кусочок хліба був у молоці. Коли хліб розмочився, розминаємо його. Вкидаємо фарш, у мене свиний, додаємо яйця, сіль, перець за смаком, сушений часник або свіжий і улюблені спеції до м'яса. Мені подобається до шашлику. Розминаємо все до однорідності. Накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник, поки будемо готувати наступні інгредієнти. Розігріваємо сковорідку, вливаємо соняшникову олію і вкидаємо цибулю, порізану кубиками. Обсмажуємо 5 хвилин. До цибулі вкидаємо моркву, стерту на великій терці. Трішки підсолюємо. Шинкуємо дрібненько капусту, додаємо трішки солі і перемішуємо все рукою, трішки ось так жмакаючи. Вкидаємо її до моркви та цибулі і тушкуємо на невеличкому вогні під накритою кришкою 15 хвилин. Минуло 15 хвилин, виключаємо вогонь і перекидаємо овочі в іншу миску, щоб вони швидше охололи. Охоловші овочі вкидаємо до фаршу і знову ретельно все перемішуємо. Ще я хочу додати свіжої петрушки. Можна кріп.
Поки готуватиму деко, фарш знову ставлю в холодильник. Цибулю кришимо напівкільцями і заливаємо кип'ятком. Всипаємо сіль, цукор, вливаємо оцет. Перемішуємо і залишаємо на 10 хвилин. Деко трішки змащуємо рослинною олією. Зливаємо воду з цибулі і перекидаємо її сюди. Дістаємо фарш, ще раз його перемішуємо і формуємо два рулети. Руки можете змочити трішечки олією, щоб легше було їх сформувати. Рулети сформовані, додаємо зовсім трішечки води і ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 1 годину. До томатного соусу вливаємо соняшникову олію. Збиваємо добре ложкою, щоб олія поєдналась гарно з кетчупом. Минула година, дістаємо рулети і змащуємо томатним соусом. Ставимо в духовку ще на 20 хвилин. Минуло ще 20 хвилин, і я дістала наші дуже смачні, рум'яні та соковиті рулети. Лишилося лише дати, щоб вони повністю охололи, тоді вже їх можна гарненько нарізати. Дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!